Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Наші можновладці вирішили знову зайнятися освітніми реформами. І що ви думаєте на цей раз? Може, вирішили щось покращити, змінити краще? Ні. Вирішили у ліцеїв відібрати право на навчання молодшої школи. І не тільки це. Тепер батькам дітей, які після 9 класу знову захочуть далі продовжити вчитися у школі, з цим будуть великі проблеми. Зараз про все подробно розкажу. Дивіться, виходить так, що навчатись наче як і можна буде, але бюджетних грошей на це не дадуть. Тепер батькам думай, куди першачка віддати навчатись. Тепер батькам думай, що ж робити дитині після 9 класу. Бо школи біля дому може вже не бути. Треба буде їздити Бог зна куди. Зараз в тривоги, зараз, коли йде війна в країні. Знаєте, от таке складається враження, наче їм взагалі немає чим зайнятися. От тепер вирішили взятись просто за дітей. Я прошу зараз звернути увагу всіх, хто мене чує, освітян, батьків, адже те, що хочуть прийняти, буде так чи інакше стосуватися, ну, всіх. Всіх, в кого є діти, і не тільки. Коротко про те, що хочуть зробити. Отож, про сам законопроект номер 13120 про внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв. Цей законопроект, він, бачите, під такою гарною назвою «Вдосконалення механізмів». От вони завжди, знаєте, от пишуть так, щоб задурити людям голову, щоб людина взагалі не зрозуміла, що там написано в цьому законопроекті. Так от, ця гарна назва, по суті, означає позбавлення конституційного права великої частини дітей на повну загальну середню освіту за місцем проживання. Чому вони таке хочуть прийняти? Ну, причина зрозуміла. Хочуть просто зекономити. Але зекономити на кому? На наших дітях. Якщо коротко, законопроект пропонує просіяти мережу ліцеїв з 10 по 12 класи. Просто просіяти крізь сито таких, знаєте, драконівських вимог. Виконати ці вимоги далеко не всі ліцеї зможуть. Особливо, що стосується маленьких містечок. Про села я вже взагалі мовчу. А тих, які не зможуть, а таких буде багато, держава просто не буде фінансувати. Отака ідея теж записана в законопроекті. Але, дивіться, Є ще одна ідея, яка тепер стосується початкової школи. В Україні не має бути звичайних для нас шкіл, де можна піти в перший клас і вчитись до 12-го. Старшу профільну школу відокремлять або об'єднають із базовою, там де з 5 по 9 клас. Але за жодних умов вона не зможе існувати разом з початковою, тобто з 1 по 4 клас. Навряд чи такі ідеї радісно будуть сприймати батьки. Хоча рішення про зміни в шкільній мережі наберуть чинності, там не завтра, не післязавтра, можливо, навіть не через півроку. Але батьки вже починають хвилюватися, бо, вибачте, дитина підростає, там через рік віддавати в перший клас, а батьки не знають, що робити, бо ось є школа під домом, але може статися таке, що не зможуть вони просто віддати, бо ось такі закони приймають. От і все. І прийдеться малу дитину возити Бог зна куди в якусь школу, де знаходиться вона десь за 2, за 3, за 4, а то й за 10 кілометрів. Якщо ми кажемо зараз про села, це взагалі треш. Тепер повернемось до самого законопроекту. Що вимагають? Відповідно до запропонованого законопроекту, наповнюваність класів старшої профільної школи має становити не менше, ніж 24 учня і не менше, ніж 4 класи на паралелі одного навчального року. Отже, ліцеї з 27-го року мають бути в 10-12 класів не менше, ніж 288 дітей. Зауважу, що це якраз вік, коли батьки просто хлопчиків вивозять з України, бо бояться, щоб не мобілізували. Якщо не набереться 288 дітей, держава просто перестає фінансувати такий ліцей. В такому випадку громада може зберегти ліцей, але утримання його, згідно закону, повністю ляже на плечі самої громади. Тобто, простими словами, хочете, щоб все залишилось, платіть самі. Через великі видатки в більшості громад це призведе просто до закриття ліцеїв. На думку авторів, це забезпечить якість профільної середньої освіти. Отже, ще раз, фінансування здобуття повної загальної середньої освіти в комунальних закладах освіти, що не будуть відповідати ось цим драконівським вимогам, за рахунок коштів державного бюджету не буде здійснюватись взагалі. Саме мінімум 288 учнів старшої школи повинен мати навчальний заклад, щоб бути ліцеєм. Що робити тим, хто не зможе набрати цих дітей?
Будуть просто закриватися або будуть змушені утримувати. Ну от в мене питання, що за критерії? Хто їх придумує? Це зараз, коли дітей стає менше, бо вивозять, багато хто їде з України. Хто поїхав і поки не повернувся ще в Україну, а в селах. Як зможуть відповідати таким критеріям в селах? От мені просто цікаво. На виході ми будемо мати ситуацію, коли діти просто залишаться, ну не те, що без якісної освіти, залишаться просто без будь-якої освіти. І це ще не все. Автори законопроекту пропонують виставити громадам жорсткі терміни перегляду своєї мережі ліцеїв і сформувати план її організації, тобто, простими словами, визначити, кого ще потрібно закрити. До того ж, цей план потрібно подати до МОН на затвердження до 1 вересня. Тобто тут часу залишилось зовсім мало. І якщо план не буде подано, МОН його не схвалить, Кабінет міністрів за поданням Міністерства освіти і науки створить його самостійно і передасть громадам для виконання. Ця ініціатива, вона просто знищить доступ до загальної середньої освіти. Якщо це приймуть, то позбавлять доступу до освіти дітей в наших громадах і маленьких містах, тому що там не зможуть виконати ці драконівські вимоги. На сьогодні вже діє закон, який, на мою думку, ну, не треба міняти. Діє закон від 2021 року, за яким вже сформовано і оптимізовано в областях мережу ліцеїв. Я не розумію, навіщо треба це міняти? Кому це потрібно? Нехай вийдуть тоді, нехай вийдуть і розкажуть людям, кому і навіщо це потрібно, і що з цього хочуть. Якщо не вистачає грошей, ось стільки є варіантів, кого можна, вибачте, потрусити, тих же можновладців, і стільки грошей назбирається, або їхні схеми. В мене питання тільки до глядачів залишається. Як ви ставитесь до оцих запропонованих змін, що особливо батьків дітей, яких ось-ось має дитина переходити в 10 клас, от мені просто цікаво ваша думка, і я вас дуже прошу, всіх, хто зараз дивиться, не мовчіть, не мовчіть, бо якщо ми будемо мовчати, вони будуть приймати ось такий бред, щоб наші діти просто залишились без освіти. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.